Стихійна торгівля, наче гриби після дощу, з'являються біля зупиночних комплексів та на подвір'ях будинків. Попит стимулює появу подібних точок незаконної торгівлі. Так, наприклад, тільки влітку на зупинці по вулиці Українській правоохоронці провели рейди з припинення діяльності торгівців з рук. І ось менше, ніж за чотири місяці картина та ж сама. Служба участковых города Кривого Рога постоянно проводится мероприятия по ликвидации и прекращению мест стихийной торговли. Как в данном случае на остановке улица Украинская. Люди раньше, как пояснят, здесь был рынок, и рынок закрылся. По старой памяти выходят торговать, чтобы зарабатывать деньги. Но законом данной вид деятельности запрещен статьей 160 Административного кодекса Украины. Это торговля с рук не установлена на месте. Значит, за данный проступок им грозит штраф. с конфискацией предмета торговли. то есть в данном случае це можуть быть веса, либо на усмотрення суда также овощи и фрукты, которые они продают. Подібних точок по місту чимало, тільки з початку року і тільки дільничними міста складено 608 протоколів за торгівлю з рук з невстановленого місця. Втім, саме ми, покупці, зазначають правоохоронці, підтримуємо подібну торгівлю, не замислюючись над тим, що це може завдати шкоди нашому здоров'ю. Для покупателя це основна опасно тим, що продукція дана не проходить ніяких перевірок, ніяких санітарних експертиз, поэтому неізвісно, звісно, відкуди вона поступає. Тим більше самі розумієте, торговля з землі, це все, що поднімається. пылю все садится на эти фрукты овощи, и овощи если это даже могут быть рыбу продавать то есть это грозит какой-то может быть минимум болезнью максимум там чем-то серьезными какими-то нарушениями здоровья ну, также у них нет санитарных книг в основной части это на 70-80 процентов так как они считают что зачем им здесь надо если не рынка они их практически здесь никто не проверяет Поэтому тоже те же реализаторы могут быть больные, неизвестно какой болезнью. Это все передается продуктами людям, которые это покупают. Не меньше шкоди подібный вид заробітку завдає самим торгівцям-реалізаторам. Есть частные предприниматели, которые сейчас ну, карточка частного предпринимателя выставляют торговые точки в неустановленных местах и нанимают людей работать. То есть так реалізатори. реализаторы. Данных вони законно не оформляют. Они работают просто за зарплату. По пенсионному фонду им отчисления никто не идет. Это также минус с их стороны, так как они, получается, не заинтересованы в дальнейшей своей судьбе и не думают, что им все равно придется выйти на пенсию и какая какой у них будет размер пенсии. Ще один головний біль і не лише правоохоронців незаконні точки прийому металобрухту. Попри те, що їх останнім часом поменшило, втім позбавитися остаточно цього явища не вдається. Наразі пунктами прийому стають гаражі та приватні подвір'я, що значно ускладнює роботу правоохоронців. Адже до приватної власності імЗАсь а шкоди від таких сумнозвісних підприємців чимало. Робота трохи ослабляється тим, що так як це частне на і потрібно, необхідно нам зібрати… некоторый пакет документов, это постановление суда и постановление прокуратуры на обыск или осмотр данного жилища. Законом предусмотрена значит, уголовная ответственность, это там и лишение свободы, а также штраф там, а по административной статье только штраф. Ну, соответственно, с изъятием металлолома обнаруженного, а также средств для его извешивания. Втім, навіть за таких умов успіхи у роботі правоохоронців є. З початку року припинена діяльність 435 незаконних пунктів прийому металобрухту, вилучено 60 тонн чорних та 2 тонни кольорових металів. Відкрито 127 карних справ, складено 308 протоколів. Правоохоронці звертаються до мешканців. Якщо вам відомо про такі пункти, звертайтеся до міліції, адже за вашою допомогою ліквідувати їх значно простіше. Отже, якщо вам дошкуляють торгівці металом, телефонуйте 102.